24 червня минув рік з часу загибелі екіпажу гелікоптера Мі-8, яким командував підполковник Андрій Білкін. Зокрема, армійська група у складі трьох гелікоптерів відбула з нашого міста. На горі Карачун поблизу міста Слов'янськ відбулась громадська панахида на честь ратного подвигу кавалерів ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, командира вертольота підполковника Андрія Білкіна, льотчика-штурмана капітана Дмитра Шингура, бортового техніка майора Руслана Мазунова. Прибули бойові побратими, рідні, друзі, представники місцевої громади, активісти та просто небайдужі українці. Низка поминальних заходів, зокрема поминальне богослужіння, відбулось і в місті Броди. Вічна слава і слава героям! Царство небесне, воїнам неба!